Привіт! Я Денис Пісарєв, Senior Product Manager компанії robota ua. Щодня тисячі українців шукають роботу на платформі robota ua. І щодня ми боремося з тими, хто намагається зловживати їхньою довірою. Недобросовісні компанії використовують різні платформи для отримання контактів користувачів, спамлять їх нерелевантними пропозиціями, телефонують сумнівними запрошеннями про роботу. І що відбувається? Кандидати перестають відповідати на дзвінки і знижують свою активність пошукача. А страждає хто? Ви, відповідальні, чесні та перевірені роботодавці. І сьогодні я покажу вам, як це працює. Ми зробили три рівні захисту. Перший. Всі компанії тепер проходять більш детальнішу верифікацію. Другий. Кандидати отримали гнучкі налаштування конфіденційності. Третє. Ми впроваджуємо систему машинного навчання, яка виявляє підозрілу активність в режимі реального часу. Що це дає вашому бізнесу? По-перше, коли кандидат бачить, що ваша компанія пройшла верифікацію, він знає, що має справу з реальним роботодавцем, а не з шахраями. По-друге, навіть якщо кандидат приховав свій номер телефона, щоб тимчасово захиститися від спаму від інших, з вами він все одно зможе зв'язатися через захищений внутрішній чат на сайті robota ua. І про це моя колега Юлія розповість дуже детальніше в наступному блоці. І найголовніше, ви більше не конкуруєте з тими, хто просто масово збирає контакти для спаму. Погляньте на ці три режими конфіденційності, які тепер доступні кандидатам. Перший – класичний режим. Здавалось би, нічого нового, але є важлива зміна. Контакти кандидата тепер бачать за замовченням лише верифіковані компанії. Це відсікає недобросовісних гравців вже на старті. Другий режим – прихований номер. Кандидат може приховати свій телефон, але залишити відкритими всі інші дані. І найголовніше, ви все одно можете з ним зв'язатися через внутрішній чат. І третій, останній – анонімний пошукач. Тут кандидат може приховати всі особисті дані, залишивши видимими тільки досвід, останню посаду з прихованим місцем роботи та навички. Але навіть у цьому випадку ви можете запропонувати йому вакансію. Чому це працює, спитаєте ви? Тому що кандидат сам обирає рівень приватності, з яким йому комфортно розміщувати резюме на платформі robota ua. Та кандидати не перевантажені спамом від шахраїв. Їм нічого не заважає концентрувати їхню увагу винятково на пошуку роботи. Ми першими впровадили таку комплексну систему захисту.
У світі, де кожен кандидат на вагу золота, ми створили середовище, де чесний бізнес може ефективно працювати без перешкод від недобросовісних гравців. Тож починайте користуватися новими фічами прямо зараз, а ми продовжимо робити пошук роботи безпечним для вас. І на цьому я передаю слово колезі Юлії. Вона розповість, як оновлені чати допомагають не втрачати кандидатів в умовах дефіциту і чому те, що ми робимо, змінює підходи до рекрутингу в Україні. Дивіться уважно і дякую за увагу.